Майже 530 російських ракет і дронів атакували українців цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, ворожі цілі летіли з території Росії, з Криму, з акваторії Чорного моря. Три ракети і майже сім десятків дронів влучили по 14 локаціях. У такій же кількості місць попадали уламки. Захисники українського неба знешкодили 430 ворожих безпілотників, 14 крилатих ракет і 7 калібр і 7 крилатих ракет Х-101. Куди намагалися влучити окупанти, які їхні цілі, власне, будуть на осінь? Давайте про все це говорити далі. Павло Лакійчук з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павло, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Ну що, енергетика, наскільки ми розуміємо, Укрзалізниця, логістика, вочевидь, мається на увазі. Які цілі зараз у росіян, коли вони починають свої обстріли? Все ж таки, мабуть, енергетика і щоб зірвати підготовку до зимового періоду?
Комплексні удари передбачають і комплексні цілі. Основна і така засаднича мета противника в цьому стратегічній авіаційній повітряній операції є зламати спротив українського народу. Для цього всі засоби, всі доступні засоби використовуються. Це і терор населення в містах і містечках, це удари по соціальній інфраструктурі, це удари по залізниці, по логістиці. Тут двоєдина задача. З одного боку, росіяни все мріють знайти отой ланцюжок, оту артерію, якою рухається до нас західна допомога. Не знайдуть, але намагатимуться бити всюди. От комунікація Захід-Схід – одна з ключових цілей противника. Енергетика.
Угу.
Дійсно, енергетика і газова енергетика, і електроенергетика. І, очевидно, тут по мірі наближення опалювального сезону в цьому напрямку буде збільшуватись увага противника, увага ворога, і до цього треба готуватись. І наші енергетики готуються, і військові готуються, але треба розуміти, що втрати будуть.
Ну і військові цілі залишаються. Це аеродроми, Хмельниччина та багатостраждальна, куди летить і летить постійно. Це Волинь, Івано-Франківщина тощо. Насправді тут знову ж таки Русня дуже боїться посилення наших повітряних сил. Це їх не просто непокоїть, це їх вибиває з себе.
Угу.
Ну, якщо вибиває, значить рухаємося в правильному напрямку.
Ну, тут ще моніторингові канали зараз говорять про те, що просять не розслаблятися нас усіх з вами, тому що очікується новий ракетно-дроновий удар по Україні, бо порахували, що не всі борти брали участь в нічній атаці.
Ну, це такі основні цілі.
Пишуть про те, що три літаки, які здійснили виліти з аеродрому Оленя, не брали участь в обстрілі, тобто вони здійснили посадку на Енгельсі і, вочевидь, заряджаються ракетами і можуть бути готові вже до бойових вильотів. Так? Що цікаво, паралельно цей обстріл цієї ночі співпадає з парадом, так, в Китаї, де Пекін демонструє зараз всю свою міць. Ну і Путін теж, так, вочевидь, не пасе задніх і демонструє, що у нього є можливості, в нього є ракети, і він не збирається зупинятися в атаках по Україні.
Ну, дійсно так, завершилося засідання, чергове засідання Шанхайської організації співробітництва, так званої. От, і багато хто з аналітиків каже, що те, що Росія і російсько-українська війна не згадуються в резолюції цього саміту авторитарного, це така собі перемога над Русньою, я так не думаю. Насправді те, що згадок про війну в Європі, на сході Європи в цьому документі немає, це швидше компроміс між Росією і, ну, наприклад, Індією, да, які брали участь в цьому засіданні, які по-різному розглядають цю ситуацію. Тож розслаблятися не варто, і 4 дні в Пекіні Путін витрачає максимально ефективно. На жаль, добрих новин в цьому немає. Ну, хіба що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вчергове пересвідчиться, що вісь зла вона дійсно існує і що Росія не є союзником США.
Ну, так, а по факту, пане Павле, те, що вони пересвідчилися, американці, ну Трамп, зокрема, це ж нам від цього вже не холодно, не жарко, знаєте. Ну, вчора він вийшов і знов говорить про те, що він розчарований. Трамп має на увазі, розчарований Путіним.
Так, на жаль, але Америка велика держава з серйозними інституціями. Надія на те, що американська позиція може змінитися, ну, наприклад, по мірі наближення до проміжних виборів в США, є. Але, знову ж таки, повторювався, повторююся, буду повторюватись. Перше, це спиратись треба на наших сусідів першим ділом. А друге, і це найголовне, наші гарантії – це наші Збройні сили. Наші Збройні сили – це наш народ, наші люди, які захищають свою державу. Допоки ми захищаємось, нас не здолають. Як тільки ми опустимо руки, ми скажемо, що почнемо боротися зі власною армією, тоді, ну, власне, це настане той час, якого Путін чекає. Не дарма він цього з новими зубами виставив, ростовського сидільця.
Давайте повернемося ще до Трампа і трошечки нагадаємо нашим глядачам, що вчора ж він вперше за понад тиждень наживо поспілкувався із журналістами. Він не зробив резонансних заяв, хоча очікували на них. Вкотре нагадав про втрати України і Росії, звідки він взяв наведені цифри, він не поточнив. І розказав, що минулого тижня він поспілкувався з російським диктатором. Ну, а на запитання журналістів про деталі розмови лише відповів, що дізнався про дуже цікаві речі. Однак про що саме він поділиться з нами, сподіваюся, вже найближчими днями. Давайте зараз Трампа послухаємо.
Чи будуть якісь наслідки, якщо не буде оголошення про зустріч президента Путіна і президента Зеленського? І якими можуть бути ці наслідки?
Так, будуть. Побачимо, що буде. Побачимо, що вони зроблять і що буде. Я дуже уважно стежу за цим. Минулого тижня вони втратили 7 тисяч осіб у двох країнах. 7313 солдатів, якщо бути точним, без будь-якої причини. І це росіяни та українці. Але, знаєте, вони солдати. Я хочу, щоб це закінчилося.
Ну, така інтрига, бачите, пане Павле, цікаві, цікаві речі якісь.
Це навіть не інтрига. Трамп же ж не знає, які наслідки будуть для Америки з боку Росії чи з боку України, я навіть не уявляю. Що якщо він каже, наслідки, очевидно, будуть, ми ж подивимося, які вони будуть. Ну, в мене нема як коментувати
Угу.
законно обраного президента найбільшої, донедавна найбільшої демократичної держави, лідера демократичного світу. Хотілося б, щоб Сполучені Штати були на нашому боці.
Ну так. Що ви скажете з приводу того, як розгортаються події на фронті зараз? До чого готується Путін там і чого очікувати вже найближчим часом, враховуючи те, що він зараз розуміє те, що він набирає ваги на міжнародній арені, те, що його запрошують, з ним розмовляють і так далі. Це ж може позначитися на фронті, він там теж може розгортати більш інтенсивніші дії, хоча ми не знаємо, чи є в нього на те сили і можливості.
Днями між от, західних ЗМІ особливо проскочила така ціла серія матеріалів про те, що росіяни терплять поразку в війні з Україною. От літня кампанія провалилася. Ну, про це можна сперечатись, але з російської точки зору це дійсно так. Планувалася стратегічна наступальна операція, а це такий комплекс дій, узгоджених по часу, по місцю, де по кожному етапі зарезервовані резерви особового складу, паливомастильних матеріалів, снарядів, всього необхідного. От це має, коли операція проходить як часи, там, в етап в етап, відповідно до таймінгу, то все нормально. Коли ці строки зриваються, то все йде шкереберть. Ті сили і ті засоби, які мали витрачатись там на прорив, на вихід на оперативний простір після місяців впертих боїв за прорив, вони туди кидаються. Виходити на оперативний простір вже нікому. Ну і, власне кажучи, з цієї точки зору операція російська провалилася. І про це якраз йшлося в заявах начальника Генерального штабу Російської Федерації Герасимова. Так, це бравурні заяви. Ну, відкинемо ту карту, яку вони там в пропагандистських цілях намалювали, адже це і для росіян, і для західних партнерів така проста розводка. Але от сама суть його заяв полягає в тому, що літня, можна так назвати, літня наступальна кампанія провалилася. Зараз потрібно перегрупувати сили, накопичити резерви і розпочинати фактично все спочатку, проводити нову стратегічну наступальну операцію. Для нас, ну, звісно, це нічого хорошого в перспективі не значить, це продовження важкої війни. Росія від своїх цілей не відмовляється. І, очевидно, ну, можлива якась зміна тактики, зміна напрямків головних ударів. Можливо, вони оберуть не Покровський напрямок, а якийсь інший. Але швидше за все, це в цьому контексті все залишиться без змін. Вони перегруповуються, готуються до нової наступальної кампанії.
А після ось цього зближення росіян, Росії, точніше, Москви і Пекіна, скажімо так, після зближення це теж може позначитися якось на фронті? Якщо як, то ну, яким чином?
Ну, тобто Китай, якщо Китай тепер буде ще більше допомагати Російській Федерації, треба зважати на те, яку допомогу він може надати Росії.
Ну, в інший спосіб, ну, бачите, китайці залишаються обережними. Але мені теж здається, що це навряд чи.
Будуть проводити двосторонні переговори. Про це повідомляє видання нам «Європейська правда», посилаючись на власні джерела в Єлисейському палаці. За їхніми даними, для переговорів із Макроном Зеленський прилетить до Парижу вже сьогодні ввечері. Ну а завтра за ініціативи України буде збиратися коаліція охочих. Будуть говорити подальшу, обговорювати, точніше, подальшу безпекову підтримку України. І напередодні зустрічі президент Литви закликав учасників коаліції переходити на інший рівень роботи, зокрема планувати, це що ми говоримо, конкретні кроки про відправку миротворців в Україну. Засідання відбудеться в гібридному форматі. Мерц долучиться онлайн. І серед його пропозицій буде ймовірне місце проведення зустрічі між Путіним і Зеленським. І зараз говорять, що це може бути Женева. От з приводу конкретних кроків, пане Павле, конкретні кроки про підтримку миротворців в Україну. Як ви тут бачите розвиток подій? Хто за, хто проти? Давайте поговоримо про це і яку роль вони можуть відіграти.
Я взагалі вважаю, <laughs> я швидше проти, да, як то кажуть.
Ви проти чи ви не вірите в те, що це можливо?
Не в тому контексті, що не в тому контексті, що я проти того, щоб наші партнери надали нам гарантії безпеки після завершення війни. Я вважаю, що до завершення війни дуже багато часу. І параметри цього встановлення миру, чи точніше світоустрою після встановлення миру, залежатимуть якраз від результатів бойових дій, від результатів цієї війни, яка триває. І тому зрозуміло, що з точки зору логіки треба зосередитись якраз на підтримці України зараз і сьогодні. Військово-технічною, якщо ви можете військовою, теж закриття неба, яке можна здійснювати зараз, теж розмінування Чорного моря, яке можна здійснювати зараз. І це буде демонстрація Путіну, що ми домовляємось не на завтра, не на післязавтра, якого може не бути, а на сьогодні.
Угу.
На жаль, наші партнери бояться цього. Давайте говорити прямо, вони бояться цього. Мова йде переважно про конфлікт, який може відбутися ще один. Давайте закінчимо цей конфлікт, давайте підтримаємо та закінчимо його так, щоб Україна не стала частиною Росії. Тоді вам нічого до наступного конфлікту готувати не доведеться.
Доведеться самим захищатись, тому що вже наступний конфлікт тоді буде вже напад на Польщу, на Балтію, я не знаю, на яку, на Румунію, можливо. Не хочу я навіть прогнозувати, це буде напад на Європу. Тому ключ зараз в іншому місці лежить. Ключ лежить в допомозі України. Про це знають і європейці, про це знають і американці. Інша справа, що європейці хоч якось намагаються включатися в цей процес не керовано, на відміну від гарантій безпеки так званих. А американці в лиці Дональда Трампа, вони відгороджуються від цього, просто ховають голову в пісок, зазнаючи дипломатичну поразку за поразкою.
Ну і, вочевидь, європейці зараз зайняті своїм озброєнням. Була ж інформація про те, що там, ну, приміром, Польща розробляє свою там крилату ракету, не пам'ятаю, як вона називається, але щось вони там представляють. Тобто вони паралельно розуміють, що це може торкнутися них, і вкладають гроші в своє озброєння, і, можливо, через це вони наповну не готові допомагати Україні. Бо все-таки їм же важливо, щоб на їх території було все, ну, безпечно.
Навпаки, я вважаю, що це взаємопов'язаний процес. Це якраз взаємопов'язаний процес. Знаєте, от подивіться в Україну. Ми після 2014 року, до 2014 року, як Україна розвивала своє озброєння? До 2014 року я навіть не хочу говорити, це було Міністерство реалізації надлишкового майна, як жартували тоді військові. Після 2014 року, от яка інтенсивність бойових дій, так і розвивався оборонно-промисловий комплекс. Після 2019 року його знову заморожують замість того, щоб вкладати кошти в своє майбутнє, в свою виживаємість. Зупинились. Після 22-го року, коли почалася широкомасштабка, величезні втрати, але і наш оборонно-промисловий комплекс як розвивається. Тому що це вкрай потрібно, це життєво потрібно. І наші союзники приблизно так і теж розвиваються. Не в такій мірі дебільні, як у нас це відбувалося, але от та залежність від зовнішньої загрози тут і зараз, і до того, що вкладаються держави і в власний оборонний комплекс, і кооперація їх наростає. Це очевидно.
Тому допомога Україні, потреба в допомозі України заради того, щоб Росія не напала завтра на Європу, вона є таким, ну, це навіть не подразником, це такий спонукаючий фактор до розвитку оборонних технологій європейських держав, в тому числі наших східноєвропейських партнерів.
Угу.
Ви подивіться, в якій позиції вони були там в 90-х, 2000-х, і як розвивається військово-промисловий комплекс наших сусідів останнє десятиріччя. Це ж небо і земля. І що стало тригером, що стало поштовхом? Загроза від Росії через Україну.
Почули. Дякую вам, пане Павле, за вашу аналітику. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Друзі, не забувайте, що ми ведемо трансляцію нашого марафону в Ютубі. Я чекаю на ваші коментарі під цією трансляцією. Заходьте, висловлюйтесь, реагуйте на те, що ви чуєте і бачите, зокрема на заяви Трампа, на те, що відбувається в ці дні в Китаї, де зараз перебуває Путін і налагоджує там, на жаль, зв'язки. Про все це пишіть нам в коментарях, реагуйте, ну і ставте питання до гостей наших марафонів, я їх буду озвучувати в прямому ефірі. Коротка пауза у нас о 10-й годині оновлений випуск «Часу новин». Збираємо всю свіжу інформацію для вас, тому дочекайтеся і будьте з п'ятим.